Надпотужний вибух налякав донеччан. Його відлуння почули навіть у сусідньому Дзержинську, а це за шістдесят кілометрів від Донецька. У самому місті вибухової хвили повибивало не тільки шибки, а й віконні рами в радіусі щонайменше десяти кілометрів від епіцентру вибуху. Добряче трусануло й будівлю, в якій саме керівництво так званої Д Н Р проводило нараду. Цей момент зняли оператори сепаратистських телеканалів. Оговтавшись від шоку, ДНРівці поквапились звинуватити українську армію в ракетному ударі. Натомість у штабі АТО заявляють, вибух стався на Донецькому казенному заводі хімічних виробів, який бойовики використовували як військову базу. Про ще один день війни та миру за мить у спецкорі. Вітаю! тридцять четвертий розблокований. Українські десантники та спецпризначенці прорвали кільце і відтіснили терористів. Захисникам вітчизни честь і хвала. І позбавлення громадянських прав. Хлопці на передовій не зможуть голосувати на виборах. Точно в яблучко! Снайперські гвинтівки військ спецпризначення Сполучених Штатів та Ізраїлю тепер дарують українській армії. Волонтери, бізнесмени. тридцять другий розблокували український пост на трасі Бахмутка. Кілька днів відбивав напади в оточенні. Козаки війська Донського використовували артилерію і танки, щоб знищити наші позиції. Хлопці зазнали втрат, до них кілька разів пробивалася підмога і щоразу терористи нищили нашу бронетехніку. Утім, силами десантників та спецпризначенців вдалося прорвати кільце і потиснути бойовиків від українських позицій. Терористи, захопивши цей пост, могли б вийти через захід у тил містечка Щастя.
Українські військові розблокували тридцять другий блокпост на трасі Бахмутка, стверджують у ер ен бе о. Коли наші хлопці тиждень були в облозі бойовиків, часом без їжі та води, там постійно запевняли – усе під контролем.
Дзвонить Андрій Лисенко до мене, каже, що, що ви там кипішуєте? Да. Та що є, я хочу йому передати, щоб нехай він прийде сюди і подивимося, хоч би сутки нехай побуде тут разом з нами. Подивимося, чи він буде кипішувати, чи ні.
Це хлопці з двадцять дев'ятого блокпоста, через один від того, що опинився в оточенні. Вони цілими днями намагалися додзвонитися побратимам, утім телефони мовчать. У багатьох вони вже давно сіли.
А чому відсутні з них?
Тому що вони сидять зараз десь в убіжищах.
Ігор веде на екскурсію, показує міць інженерних споруд.
Оце до цього трухнявий, подивіться, він привіз і каже, що це гради, щоб його, дивіться. Гнильо повне. Що воно від града його захистить? Ним палити хіба що і то. Отак ми тут і бомжуємо.
Які обстріли мають витримати балки, ми переконаємося на власні очі. Боєць показує, з якого боку чекати нападу.
Є шахта, вони з тієї шахти, от сьогодні градом люди їдуть просто і кажуть, що звідти, звідти, там і там готуються вдарити по вас залпом. У нас нема ні коректировщика вогня, нема ні карти, нема, у нас нічого нема.
Кілька хвилин і таки розпочинається обстріл.
Куда, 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 куда?
Сюда ложи, давай дальше.
Давай, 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 крупнее сюда.
Проходим, проходим дальше.
Тихо, ниже.
Рядышком, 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 очень рядышком.
Зараз працює міномет. Частіше забивають гради або гаубіци. Натомість у наших хлопців немає важкої техніки.
Наче на рибалочці приїжджають акуратно собі, не спіша, розклалися, отстрілялися і поїхали.
Прицелились,
Ответку даєте?
Чем?
Ответку?
Чем?
Дулі тикаємо.
Автоматами?
Дулі тикаємо в їхню сторону, так тикаємо, що вони бояться нас.
Кладуть хорошо.
Автоматом Калашникова можна по граду стріляти.
Да, по колесам.
Нам командування дозволило.
Тихо.
Тишину.
Кажуть, хлопці на тридцять другому теж постійно сидять у бліндажах. Понад чотири доби були без води, їжі та боєприпасів. Дивом додзвонюємося до одного з бійців. Допомозі таки вдалося прорватися.
Айдар і пробився, е, дев'яносто п'ята пробилися. Привезли їм боєкомплект і привезли води. До цього в них не було четверо суток води.
Тихо, тихо, дальше, дальше.
Не чекати лиха, вести підкріплення заздалегідь, просять хлопці і на двадцять дев'ятому. Вони побоюються, доля тридцять другого може чекати і на них.
Они нас бьют, а мы ховаемся по ямам.
У нас называется война сурикатов. То есть, когда орел в небе свистнул, все сурикаты по норам сидят. То же самое у нас.
Мыши в банке.
Чуєте, як ложать хорошо? Що я сюди прийшов? Я, я йшов сюди не для того, щоб в цих норках от сидіти.
Об'являйте далі мир.
Да.
Режим припинення вогню – улюблена тема для іронії. Про мир хлопці говорять під акомпанемент вибухів.
Де це ці, як вони, ці пілети, що п'ятдесят тонн, що він нам обіщав, що буржуйки сюди йдуть новенькі.
А, да, да, буржуйки тут.
Де вони? Показуху зробили в Києві і нічого нема. От так, от перемир'я.
Самі ховаються і рятують цивільних. Нерідко від обстрілів у бліндажах ховаються випадкові перехожі. Траса Бахмутка не закрита для руху.
Дітки, жінки, водії, все, кто с дороги, все сюда забегают при обстреле. Кто успел, тот забежал.
Так може тривати двадцять хвилин, а може і весь день. Потроху хлопці вивчають графік бойовиків.
Через два дня на третій, по графіку. То ми точно вже вийшли, що сьогодні мають стріляти, тільки не знаю час, коли.
То ми вчасно, да?
Вчасно попали.
Ось так хлопці кожного дня в бліндажах і Відчувають перемир'я. Інколи під час обстрілів вони мовчать, але частіше жартують, аби не гадати, поцілить чи ні в бліндаж наступний снаряд.
Побриється, все буде гаразд.
Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, два плюс два.
В Іловайському котлі зазнали поранень, зникли безвісти і загинули до однієї тисячі осіб. Такі попередні висновки оприлюднила тимчасова слідча комісія Верховної Ради. А винних у трагедії в Іловайському котлі назвали Гелетея та Муженка. Саме неадекватні дії тодішнього міністра оборони та керівника Генштабу і призвели до того, що добровольчі батальйони та підрозділи регулярної армії опинились в кільці. Серед інших причин трагедії під Іловайськом депутати називають незапровадження воєнного стану та не створення єдиного центру оборони країни. Звіт попередній, його підтримали вісім депутатів, троє відмовились. Неподалік Маріуполя, на територіях, які контролюють терористи, а саме в районі Широкине, проросійські війська здійснюють передислокацію. Постачання цих підрозділів здійснюється через кордон із сусідньої федерації. А над Сартаною бачили безпілотники. Попри обстріли терористів, наші вояки встигають не лише вдало відбивати атаки, а й допомагати місцевим людям відновлювати зруйноване бойовиками житло. І з першої лінії оборони Південного фронту Світлана Фечун.
У селищі Гранітне за сто метрів від останніх хат уже блокпост українських військових. Від нього за якихось пів кілометри починається територія, підконтрольна бойовикам. Тут майже відразу відчувається війна. Усюди величезні вирви від реактивних снарядів, зруйновані хати та цехи місцевих підприємств. Снаряди летять із сусіднього селища, де базуються бойовики.
Вот сюда встряло, здесь разорвалось. И вот оно отсюда. И вот смотрим траекторию. Вот получается, там Красный Октябрь где-то оттуда лупили.
Більшість своїх позицій військові розташовують під землею. Так безпечніше та й ховатися від холодів зручніше.
Здесь мы спим. Приспосабливаемся. Да все нормально. Все хорошо. Еды хватает. Вот побольше теплой одежды. А так нормально. Сколько скажешь, столько будем держаться.
Майже щодня тільки-но в небі з'являється ворожий безпілотник, чекай на атаку.
Беспилотники стараемся не трогать. Потому что только собьет беспилотник, сразу сюда прилетит больше, чем надо.
Навіть попри оголошення режиму припинення вогню, з того боку летять снаряди.
Сказали, что в одиннадцать двадцать прекращение огня, в час дня вот это вот лупили уже с двух позиций. Минометом и САУ. Понятное дело, что я буду отвечать. Они стреляют в мою сторону, если я не отвечу, они просто будут продолжать стрелять. Только я отвечу, огрызнусь, разбабахаю кого-то. Все, тишина на два дня.
Тил військових ненадійний. Місцеві жителі проти того, щоб військові стояли саме в їхньому селищі, бо під обстріл бойовиків потрапляють і цивільні.
Мы уже боимся, кажется, на этой улице появляться вообще. Они бомбят и бомбят, не знаю, чем она закончится.
Військові кажуть, відходити за селища не можна, адже тут стратегічна позиція.
Это барьерный рубеж, если они за него перейдут, дальше их просто негде будет останавливать.
А здесь можно спокойно держать.
Військові домовилися з місцевими підприємцями про доставку цегли для ремонту зруйнованих обстрілами будинків. Самі привезли будматеріали селянам.
Солдаты помогли украинской армии.
Никакой помощи ни от сельского совета, ничего у нас даже не обещают. Даже никто не приехал и не пообещали даже нам.
От кого помощь больше?
Ну, от солдат Нацгвардии, пока месяц так они помогают. Спросили, что надо, дали сухпайки, спасибо им.
Тож поки що у військових, окрім утримувати позицію, з'явилася ще одна місія – допомагати місцевим підготуватися до зими. Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, Донеччина, Спецкор два плюс два.
Чужинці у водах Балтійського моря. Швеція підняла в повітря бойову авіацію, вивела на бойове чергування протичовнові кораблі. У її водах запеленгували субмарину «Чужу». За п'ятдесят кілометрів від Стокгольма нібито перехопили сигнал спочатку російською, а потім кодований. Москва все спростовує. У Швеції працює Григорій Жигалов. Гриша, вітаю. Скажи, будь ласка, чи вдалося з'ясувати, чия субмарина і яка зараз ситуація у Балтійському морі щодо цієї субмарини?
Добрий вечір, Руслане. У Швеції продовжують шукати таємничий підводний човен. І сьогодні це найголовніша тема усіх місцевих випусків новин. Те, що відбувається неподалік узбережжя Стокгольма, вже називають наймасштабнішою морською пошуковою операцією з часів закінчення холодної війни. Ситуація дуже серйозна. Практично всі військово-морські сили Швеції зараз знаходяться в районі пошуків. Влада очепила місце пошукової операції і не пускають туди цивільні судна, а до берега ближче на, ніж на кілометр не пускають навіть журналістів. Офіційно представники Швеції ситуацію описують дуже розпливчато і не дають жодної конкретики. Якщо є така можливість, от давайте послухаємо, що, приміром, кілька годин тому сказав журналістам контрадмірал Королівського флоту Андерс Гренстад.
Försvarsmakten konstaterar att det är troligt att det pågår främmande undervattensverksamhet i Stockholms skärgård.
У Збройних силах Швеції зауважують, що активність іноземного підводного флоту на території Стокгольмського архіпелагу триває. За нашою системою характеристики ситуації вона має другу із найвищих оцінок.
Det är den näst högsta verifikationen på vår egen bedömningsskala och det innebär givetvis att operationen fortsätter.
Це, звісно, означає, що операція продовжується. За оцінками шведських збройних сил, це зона інтересів іноземних держав.
Jag kommer inte att kommentera den här iakttagelsen i detalj.
А, до речі, Швеція вже оприлюднила фото невідомого об'єкту. На світлині розмитий силует судна. Після того, як його сфотографували, воно опустилося під воду. Позиція Росії ще більше заплутує ситуацію. Російському Міноборони сказали, жоден з підводних човнів не потрапляв у надзвичайну ситуацію. Мається на увазі російських підводних човнів. А таємничий об'єкт, який так переполошив Швецію, Росії кажуть, то субмарина з Нідерландів. Цікаво, що Нідерланди не забарилися з відповіддю і заявили, неопізнаний об'єкт у водах Швеції не може бути голландським підводним човном. Я нагадаю, напередодні Швеція отримала повідомлення про іноземну підводну активність в районі Стокгольмського архіпелагу. Начебто навіть був зафіксований радіосигнал про нештатну ситуацію, який було передано у напрямку Калінінграду. Але з тих пір жодної нової конкретики. Країна живе чутками, Тут навіть обговорюють, що робити, якщо шведи справді знайдуть у своїх водах російську субмарину. Бо ситуація, м'яко кажучи, нестандартна, а масштаб операції може говорити про те, що у Швеції є більше доказів про підводну активність, аніж оприлюднена світлина і дані радіоперехвату. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигала із Швеції про майже детективну історію з чужим підводним човном, який нібито у водах Швеції. Путін хотів зробити Варшаву спільником у своїх планах розділити Україну. Про це журналістам розповів колишній міністр закордонних справ Польщі, а тепер голова Сейму Радослав Сікорський. За його словами, забрати Львів Путін пропонував колишньому польському прем'єру Дональду Туску, щойно той очолив уряд. А це було ще сім років тому. У Кремлі хотіли, щоб Варшава ввела свої війська до України так само, як згодом Росія зробила це в Криму. У Полтаві попрощались з Валерієм Боняківським, бійцем батальйону «Дніпро-один», що загинув поблизу Донецького аеропорту. шістнадцятого жовтня батальйон потрапив під мінометний обстріл. Валерій зазнав смертельного поранення і помер дорогою до шпиталю. Віддати останню шану героєві до Свято-Успенського собору прийшли сотні полтавців. У місті його добре знали. Колишній військовий льотчик, відомий полтавський художник та колекціонер Валерій Боняківський пішов на схід добровольцем. Півроку боєць із позивним «Кабул» перебував на передовій. Він пройшов дві війни у Чечні та Югославії, але загинув, захищаючи Україну. Валерію Боняківському було сорок чотири роки. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища.
Ребята сообщили, ну, рассказали, что повели команду, ну, там, под аэропорт, и их накрыло то ли градом, то ли мухой, я не помню. И он скомандовал ребятам в укрытие, а сам, получается, не успел.
Не проголосують солдати на передовій. Цього, цього права їх позбавили народні обранці. На позачерговій сесії сьогодні депутати навіть не внесли відповідний законопроект у порядок денний. Документ був, він, до речі, пройшов комітет і визначав правила голосування на передовій. Деякі наші парламентарії не підтримали закон через страх фальсифікацій на виборах у зоні АТО. Марія Васильєва докладніше.
Верховна Рада під посиленою охороною міліції. Хоча поруч лише невеличкий, цілком мирний пікет, охорону виставили аж надмірно. Ця пересторога через заворушення минулого вівторка. Вікна парламенту ще зберігають їхні сліди. Сьогодні ж боятись уже нема чого, але у залі нема навіть необхідного для кворуму мінімуму.
Я звертаюсь до керівників депутатських груп і фракцій негайно забезпечити явку своїх колег Забезпечити їх приїзд до сесійної зали. Безпека навколо парламенту повністю контролюється.
Повним складом з'явились тільки фракції «Свобода» та «Удар». Лише за півтори години, лише з третьої спроби зібрати кворум у залу приходять ще зо два десятки депутатів. І Рада починає працювати. На прохання прем'єра Яценюка найперше беруться за закони, що потрібні для спрощення завезення ліків, та виділяють з бюджету сім мільйонів гривень для учасників бойових дій, які потребують протезування кінцівок у закордонних клініках. Нарешті ухвалюють багатостраждальний закон про спадщину. Зі скрипом, але таки вдається затвердити закон про статус тимчасових переселенців.
Урядом прийнято рішення про запровадження виплат для тимчасово переміщених осіб. Значить, на одну сім'ю до двох тисяч чотириста гривень, на непрацездатну особу вісімсот вісімдесят чотири гривни, на працездатну особу половина від цієї суми. Виплати будуть здійснюватися у тому випадку, якщо тимчасово переміщена особа приходить і реєструється в центрі зайнятості. Якщо хочеш, щоб держава тобі допомагала, допоможи сам собі.
Тим часом провладні депутати дивуються, чого це у залі так мало регіоналів і геть немає комуністів, які не впускають нагоди дорікнути владі, що та замало опікується біженцями.
Я не, не бачу сьогодні в залі жодного так званого представника "Опозиційного блоку", колишніх представників Партії регіонів. Сьогодні у нас знаходиться на розгляді Верховної Ради цілий ряд соціальних законопроектів, а їх сьогодні в залі немає. Зато по екранам вони нам розказують про майбутнє світле.
Натомість закони, заради яких збирали позачергове засідання, раптом починають буксувати. Спроби дати Ц В К право переносити виборчкому з фронтової зони до безпечніших місць, а бійцям проголосувати на передовій, раз за разом провалюються.
Було б чесно, якби ви взяли і поїхали замість цих хлопців, сіли б в окопи, взяли автомат і тоді відпустили їх додому для того, щоб вони могли проголосувати, як це забезпечено право їх Конституцією. А сьогодні, якщо ви ухиляєтесь від цього вашого обов'язку,
Дайте завершити виступ.
позор вам, позор! Тому що ці патріоти мають право обирати Верховну Раду більше за всіх інших.
Турчинов погрожує оприлюднити прізвища саботажників у «Голосі України». Тоді частина депутатів виймає свої картки, щоби система «Рада» зареєструвала їх як відсутніх, а не як таких, що не голосували. Стає очевидним розкол у «Батьківщині». Депутати, орієнтовані на Народний фронт, голосують «за», а ті, хто залишився вірним Юлії Тимошенко, право на голосування в окопах не дають. Саме їхніх голосів і бракує. Тимошенківці пояснюють, побоюються фальсифікацій.
Якщо було б бажання не організовувати каруселі перед виборами, как сегодня собираются, А організувати дійсно голосування військовослужбовців, будь ласка, є ще тиждень. Ми хочемо знати, щоб була перепись їх, хто де, хто цю інформацію покаже. Ви поїдете на блокпост, скажете, там тисячу наших військовослужбовців, забросять там е, для голосування, а там наших хлопців сто чоловік.
Частину колег своїх по Майдану я не розумію. Тобто ви що хочете сказати, що тепер ті хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, є таким матеріалом для маніпуляцій? Прийде якийсь начальник і скаже їм: ви тут не військові, а адмінресурс, і голосуйте за того, за кого ми вам вкажемо. Ви уявляєте собі таке зараз? Це неможливо, це вже не та армія.
Проте жодні аргументи на однопартійців, що опинились по інший бік виборчої барикади, не діють. Голосування в окопах заблоковане. Турчинов дає розпорядження оприлюднити список саботажників. Ірина Геращенко пропонує ще й доручити Міноборони поінформувати бійців, кому персонально вони мають завдячувати позбавленням права голосу. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор два плюс два.
Президент Порошенко назвав аморальною відмову депутатів змінювати виборче законодавство, яке б дозволило військовим проголосувати у зоні АТО. Він переконаний, що ті, хто зараз воює, мають таке саме право, як і цивільні, обирати своє майбутнє. Глава держави вважає, що таких законотворців українці мають знати поіменно, і запропонував надрукувати список усіх, хто не підтримав цей закон.
Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. Я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати.
Звірства в зоні АТО є, але їх масштаби російські ЗМІ значно перебільшують, кажуть правозахисники, правозахисники Amnesty International. Вони дослідили майже всі факти з повідомленнями про масові розстріли та братські могили. Зокрема, заяву міністра ем зе ес Росії про нібито чотириста тіл під Нижньою Кринкою, і ці цифри не підтвердилися. Виявилось, що знайдені тіла – це люди, які загинули в бою, а не було, а не були спеціально розстріляні. Хоч в Amnesty International кажуть, що мають свідчення про свавілля обох сторін у війні, але ці факти потрібно ще ретельно розслідувати.
Після опитування місцевих жителів, посадових осіб, бійців так званої Д Н Р, що діють в цьому районі, а також журналістів, які стали свідками деяких ексгумацій, наші дослідники знайшли переконливі докази причетності контрольованих Києвом сил до позасудових страт чотирьох, чотирьох чоловіків, похованих в двох інших могилах, які знаходяться біля, біля селища Комунар.
Три людини загинули, одна поранена через вибух у п'ятиповерхівці в Мелітополі. Уночі в одній з квартир житлового будинку пролунав вибух. Загинули мешканці квартири двадцятитрирічна дівчина та двадцятип'ятирічний хлопець. Особу ще однієї жертви встановлюють. Через руйнування дому частину людей міська влада переселила до санаторіїв.
Це все, що залишилось від квартири на третьому поверсі. Зруйнована стіна, потрощені балкони, вибиті шибки. Міжповерхові плити тримаються на тимчасових конструкціях. Територію навколо під'їзду очеплено, всередину нікого не пускають. Вибух у п'ятиповерхівці стався близько десятої години вечора, коли більшість жителів будинку були вже вдома.
Отдыхать легла уже, а муж сидел на кухне. И когда бабахнуло, стекла полетели, он упал на пол. Вот если бы не упал, я его стеклами бы порезала всего.
Я когда выглянула, вот это клубы дыма идут отсюда. Я сразу не поняла, что третий этаж или четвертый этаж, в общем, такое. Вот, во-первых, гарь какая-то была такая вот, чи сера или что-то такое, в общем. Вот. Ну, потом, когда спустилась, та сторона вообще там все.
Жителів під'їзду нині евакуювали. Більшість тимчасово переїхали до родичів. Інших розселили у профілакторії місцевого моторного заводу. Коли люди зможуть повернутись до своїх квартир, поки невідомо. Спочатку комісія має визначити стан будинку.
Треснул потолок на кухне, ванной, вот, э, карниз упал. Ну, а больше я пока <laughs> ничего не знаю, потому что нас, знаете как, вечером пустили, чтобы вещи взять, вот мы взяли вещи и все.
За попередньою інформацією, квартиру, де стався вибух, винаймали студенти місцевого педуніверситету. Особи трьох загиблих вже встановлені. Це молоді люди віком двадцять три та двадцять п'ять років, а також дівчина-першокурсниця. З чотирьох людей, які були в епіцентрі вибуху, вижив лише один чоловік.
Вчера доставлен ночью в крайне тяжелом состоянии с черепно-мозговой травмой. Прооперирован нейрохирургами, сейчас находится в реанимации. В общем-то, доктора делают все для того, чтобы спасти пациента. На данный момент затруднительно сказать об исходе.
Наразі у будинку триває розбір конструкцій. На місці працюють рятувальники та криміналісти. Попередньою причиною руйнувань називають вибух побутового газу. Яків Носков, Андрій Хуповка з Мелітополя, Спецкор два плюс два.
На Харківщині диверсанти обстріляли з ер пе ге склад пально-мастильних матеріалів у районі Холодної гори. Це сталося ввечері двома пострілами. Бойовики намагалися влучити у цистерни з пальним. Утім, на щастя, склади не загорілися. ес бе у вже взялася за справу. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Диверсія». Як повідомили в прес-центрі Міноборони, цей склад використовують для забезпечення військових харківського гарнізону. А крім бензину та мастил, на ньому зберігається одяг та різне обладнання. Скільки саме вибухонебезпечних речовин на складі, не уточнюють.
Тип зброї – це ер пе ге, як я вже сказала. Наскільки мені відомо, один із снарядів точно не розірвався, другий, ну, буде встановлювати вибухотехнічна експертиза.
Російська диверсійна група в день виборів двадцять шостого жовтня збиралася підірвати кабінет міністрів із гранатомета, поцілити в центр виборчком із вогнемета і, можливо, знищити пасажирський літак в аеропорту Жуляни. Групу знешкодила Служба безпеки України. У терористів було двоє очільників. Один двадцятидворічний росіянин на прізвисько Студент та інший архітектор. Другий українець, один із керівників антимайдану, завербовані Еф Ес Бе. Схованку їхньої зброї виявлено в Голосіївському парку Києва. Там же був план, що вони мали робити для дестабілізації ситуації в Україні. Окрім відвертих терактів, мали організувати ще й масові заворушення. Силовики з'ясували, що один із провокаторів, який нападав на міліцію чотирнадцятого жовтня під парламентом, якраз із цього угруповання.
Я, гражданин России Растрихин Сергей Александрович, был завербован представителями эф эс бэ. Проведение силовых, террористических и диверсионных действий в Харькове и в Киеве и активное поддерживание провозглашения Харьковской Народной Республики.
Работа по зданию Центризбиркома, в скобках указан шмель. Саме е, огнемет «Шмель» ми виявили в схованці. Робота по Кабінету міністрів, в скобках муха. Муху ми теж виявили в схроні в Голосіївському парці.
Додому під обстріли та бомбардування повертаються біженці. Ем ен ес називає сто двадцять одну тисячу жителів Донеччини та Луганщини, які повернулися до своїх домівок, охоплених війною. Із них одинадцять тисяч дітей. Найбільше повертаються ті, хто шукав прихистку в столиці. Тут, у великому і чужому місті, вони не змогли прижитися. І лише сьогодні, коли третина біженців уже переїхала на Донбас, Верховна Рада проголосувала за гарантії та статус переселенців.
Микола у Києві вже кілька місяців. Від війни з Луганська тікав із найціннішим. Усе помістилося в одну валізу.
У нас начались бои, стреляли. Снаряды летали везде, пришлось просто уехать. Дома поеду, все-таки Украина, как бы родной край. Приехал сюда, что-то меня встретили не сильно очень. Относились как, ну, не знаю, второсортный, третьесортный материал.
На пошук роботи і житла пішли місяці. І не через те, що не було вільних вакансій чи квартир, а через те, що переселенцям були не раді.
Когда я искал квартиру, были такие объявления. С Донецкой, Луганской области просим даже не беспокоить. Работаешь, можно сказать, одним днем. Ничего так не получается. Думаю вернуться домой.
Нині Державна служба з надзвичайних ситуацій налічує понад триста сімдесят вісім тисяч переселенців із зони АТО та дев'ятнадцять тисяч з Автономної Республіки Крим. І ця служба станом лише на кінець вересня повідомляє, більше сорока тисяч біженців повертаються додому під кулі.
А что делать?
Выбора как бы нет, да и домой тянет. Дом он и есть дом.
Повертаються через неможливість заробити на життя. У центрі зайнятості вільних людей повідомляють, якщо раніше вони отримували по шістдесят заявок на день із проханням улаштувати на роботу, то тепер четверта частина заявників їде додому, так і не дочекавшись відповіді.
Це біля трьох тисяч заявок наразі. Біля двадцяти-тридцяти відсотків повертаються назад.
Через фінансову скруту переселенці тисячами слали заявки про допомогу до державних органів. І тільки тепер Кабінет міністрів усе-таки ухвалив закон про матеріальну допомогу переселенцям. З першого жовтня непрацездатним особам, себто інвалідам, пенсіонерам і дітям, виплачуватимуть по вісімсот вісімдесят чотири гривні в місяць, працездатним – чотириста сорок дві. Окрім цього, одна сім'я може отримувати не більше двох тисяч чотирьохсот гривень.
В одном пункте сказано, если человек не трудоустроился, через два месяца он получит пятьдесят процентов только помощи. В другом пункте сказано, что вообще не получит. Как члены семьи, тоже не ясно. Короче говоря, на настоящий момент помощь реально не выдается.
І ще одну причину зауважують історики – переселенці ніколи не змиряться з втратою батьківщини.
Така сама ситуація була на заході Польщі, коли в сорок сьомому році вислали українців, українців, змішані родини українсько-польські частково. Теж люди намагалися повернутися всіми правдами, неправдами. Та сама ситуація була і з татарами кримськими, така сама ситуація довгий час була з чеченцями, інгушами.
Залишаться ті, хто зумів хоч якось улаштуватись на новому місці. Страх за власне життя все ж є сильнішим за втрату домівки. На чужині будуть доти, доки вдома стрілятимуть.
Постоянно ведутся обстрелы в той зоне, где мы живем. Нет, туда повертаться некуда.
Ганна Цапик, Дмитро Сапронов, Андрій Хлус, Спецкор, два плюс два.
Більше новин вже о двадцять першій. Дочекайтесь підсумкового випуску. Побачимось.